Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, новий випуск Hunter Pool з лаунчпулом MODE на Bybit. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Класичний анонсний випуск Hunter Pool, в якому ми дивимося, що в нас вийшов новий лаунчпул, і, власне, готуємося до того, щоб в нього залітати. Цього разу, що цікаво, якщо подивитись в попередніх, то давненько не було в нас ем ен те-шки в пулі, тобто стейкаєш ем ен ті і отримуєш е, свій відсоток пулу. А достатньо вигідна штука для тих, хто залітає в лаунчпади по ем ен ті-шки. Хоча достатньо рідко можемо її побачити на пулах, і це дивно, тому що це, ну, типу, амбасадорний токен для ByBit, як на мене. Але ми по класиці будемо залітати сюди саме в ю ес ді ти-шки, тисячу ю ес ді ти ми виділяємо, тисячу ю ес ді ти ми віддаємо і подивимося, що по ітогу ми побачимо. А які будуть відсотки а пе ер ер, поки невідомо. Стартуємо ми по класиці, звісно ж таки, а що буде по факту, наскільки сильно їх укатають, це ми дізнаємося лише через декілька днів, коли, власне, розпочнеться вже стейкінг. Подивимося, що MODE взагалі буде показувати на ринку після лістингу, тому що а, це доволі дійсно цікавий проєкт, він тісно взаємодіє з Optimism, вони працюють разом, вони будують superchain, і мені достатньо цікаво буде дивитися, наскільки, а, по-перше, успішними будуть їхні дії, а по-друге, наскільки він буде, а, по ціні оперувати з тим же Optimism. Окрім суперчейну, я ось трішки порився по матеріалам, дивлюся, що мод проєкт запроваджує нові економічні системи ланцюгів, і вони в основному націлені на те, щоб допомагати розробникам отримувати і монетизувати краще свою роботу. Тому, як на мене, може бути перспективно. По факту вже подивимося, що вони, як вони в перші дні а, будуть демонструвати себе, і тоді вже будемо вирішувати, можливо, якщо от прям проект буде жир, то буде максимально резонно, ну, особисто для мене, ю ес ді ти-шку конвертнути в цей токен і закинути її в пул, а потім ще й похолдити і по ринку продавати MODE.